По контрактам на імпорт і експорт електроенергії, які були підписані українськими державними енергетичними компаніями. Я даю доручення розпочати службове розслідування щодо діяльності посадових осіб Міністерства енергетики та вугільної промисловості та керівництва державних компаній при підписанні контрактів як на імпорт електричної енергії з Російської Федерації, так і на постачання електричної енергії на українську територію, що є Автономна Республіка Крим. Я так дивлюсь, що в цих контрактів з'явився адвокат, російський прем'єр. Він вчора випустив ціле повідомлення. Хороша новина в тому, що російський прем'єр-міністр почав писати українською мовою і англійською також. Це правильно, треба вивчати українську мову. Погана новина, що я вимагаю при проведенні розслідування встановити, хто погоджував умови контракту, чому в контракті місце розгляду спорів город-герой Москва, і доповісти уряду протягом 10 днів. Після цього я проінформую Президента України, парламент і, звичайно, народ України про те, які умови контракту відповідають інтересам України, а які, как написал Дмитрий Анатольевич Медведев в своєму пості, не відповідають інтересам України. Українською мовою все-таки люди пишуть.